Усім привіт, агенти! У нас передостанній тиждень цього сезону, подивимося, що тут відбувається. Крамницю нам додали трохи змінений набір Тео Парнела. Тепер тут немає окулярів та маски, але додались рукавички. А в самому наборі куртка тепер пофарбована в біле. І також додали фарбу для будь-якої зброї. І також на цьому тижні нам збільшили сезонний досвід, якщо вірити повідомленню в Твіттері, на х5. Хоча з досвідом експертизи вони писали х3, а насправді було х2, тож точно я не знаю, якщо у вас сезон ще не прокачаний, можете перевірити. Здобувати цей досвід можна, виконуючи пріоритетні завдання, також виконуючи завдання в меню подорожі, і також виконуючи сюжетні завдання з облави Тео Парнелом. Тож, якщо ви не прокачували сезонний пропуск і ще не здобули 100 рівнів, у вас є можливість наздогнати. Ну і на цьому все. Тепер дивимось товари. Іменний рюкзачок Impress International, Battery Pack інколи використовується, коли треба швидко відновлювати навички. Можна взяти як на експертизу, так і на всяк випадок хай лежить. Ктар 21 з правильними характеристиками під любий талант, або навіть так його можна використовувати, хоча прийдеться дооптимізувати. D50 для крафту свободи, наприклад, якщо вам потрібно.
Your business is appreciated.
Glad you're here, Agent.
Біла смерть з правильними параметрами під любий талант, а точніше під рішучість, Determined, можна взяти в снайперський білд. Для пістолетів-кулеметів максимальна характеристика шкода в голову. Непоганий бронежилет бренда Impress International під любий талант, візьміть. Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика шкода в голову.
Happy to do business with you.
Good to see you, Agent.
Дробовик Цунамі на експертизу, або можна спробувати з ним пограти. Відносно непоганий для дробовикових білдів.
Always a pleasure, Agent. Excuse me.
Come on, Agent. Check out what I've got.
Пітьма, снайперська гвинтівка для експертизи, також максимальна шкода від снайперських гвинтівок.
It was a pleasure to...
Кабура Пікаро можна використовувати, але тут дуже багато оптимізувати, тож більше на експертизу.
Hey there, you got something to trade?
Непогана відносно маска бренда Група Сомбра, можна взяти, якщо немає.
That was a great trade.
Hey, Agent.
Для снайперських гвинтівок максимальна шкода по броні. Для бронежилетів максимальна броня.
Thanks.
Блискавка відвід на експертизу, також максимальна шкода для пістолетів. Непоганий рюкзачок узіновський можна взяти в якийсь білд допоміжний для інших гравців, накладати максимальний опортунізм. Охорона імператора дуже гарна річ, тут є критична шкода і батарейку можна зробити під броню. Це буде більше можливо під ПВП, але в будь-який білд на відновлення броні це буде непогано, навіть в танковський. І це ТЗ ексклюзив, обов'язково візьміть.
Hello, Agent.
Virginians, гвинтівка ексклюзив темної зони з ідеальним бумерангом, можна взяти, щоб прокачати експертизу або навіть спробувати з неї постріляти. Класична М1А, слабенька із АТЗ, але в принципі з рейнджером теж можна взяти і спробувати постріляти. Хоча після того, як вона стала автоматична, вона мені не дуже подобається.
I appreciate your business.
I've got the best stuff in the city.
Рельсолом, іменний варіант Ктара 21, здається. Це теж ТЗ ексклюзив, тож можна взяти для прокачки експертизи. Банші з оптимізмом, знов таки за ТЗ валюту і слабенькі характеристики.
There's always a deal to be made.
Hi. Good to see you.
Ще раз снайперська гвинтівка пітьма.
Thanks for the visit.
Мендоза у нас Southwest біля аерокосмічного музею. А Дені Вівер в Вест-Енді, приходьте до нього не від опорного пункту, а, наприклад, від місії.
If I don't have it, you don't need it.
Те саме, що на зворотньому відліку, купуємо для експертизи, або якщо вам потрібно, наприклад, цей рюкзачок непоганий. Середній такий щитолом і непоганий мисливець вбивця, є захист від факторів ризику та шанс критичної шкоди.
Для снайперських гвинтівок максимальна шкода в голову.
A good deal for both of us.
Civilians in danger.
Hey, agent, you got extra textile?
Ого, тут багато всього. Один екзот-контейнер, один іменний контейнер, два контейнери за рівень, один з оптимізацією, три з різними матеріалами і також один сезонний контейнер. Ну і наостанок дивимося активність у кланах.
Take a look. I got everything you need.
UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан
Take a look. I got everything you need.
і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини під кінець сезону. Вдалого всім проходження фінальної місії. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі, заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!